Чому в Брюсселі таки так довго зволікають і на саміті у Вільнюсі швидше за все так само не запросять, бодай не скажуть Україну, ми хочемо, щоб ти стала членом НАТО?
Ви знаєте, мені здається, от тут ми трохи говоримо на різних мовах з Брюсселем. Бо у нас, коли була відповідна заява Байдена, пам'ятаєте, коли він сказав, що Україна має повністю відповідати всім критеріям країни-члена Альянсу, достатньо багато було розмов, що, мовляв, Байден злякався Росію і так далі. Насправді, дійсно, в НАТО і в Європейському Союзі фактично сформовано консенсус, що Україна має в перспективі стати і членом Альянсу, і членом Європейського Союзу. Але і ми маємо розуміти, що там бояться не Росію, бо навіть давні країни, які були друзями Росії, Франція, Німеччина, надають Україні летальну зброю, з якої вбивають росіян, і вони про це знають, і саме для цього вони цю зброю нам і надавали. Тобто питання не в тому, що вони бояться Росію. Зараз в НАТО і в Європейському Союзі є інша фобія. Це нова Угорщина. Фактично Угорщина стала країною, яка руйнує єдність і Європейського Союзу, і НАТО. І в неофіційних розмовах саме про цю фобію дуже активно говорять і в Брюсселі, і в інших столицях НАТО і Європейського Союзу. І, власне кажучи, тут я хотів би перейти до того, що це фактично суб'єктивна причина того, що нам офіційно не нададуть запрошення до НАТО.
Так, щось в мене зараз...
Об'єктивна причина в тому, що Україна...
Пане Олександре, в мене зараз, пане Олександре, перепрошую, в мене щось зривається зв'язок. Ну, ви продовжуйте говорити, бо щось зривається зв'язок інколи.
А об'єктивна причина, на превеликий жаль, полягає в тому, що Україна далеко не завжди виконує ті настанови, які надає Захід і які вона має виконати. От давайте, щоб не бути голослівним, я скажу про 7 критеріїв, які Україна мала виконати для того, щоб розпочати переговори про вступ до Європейського Союзу. І офіційний спочатку висновок щодо цього мав бути наданий в травні, але він був перенесений, і от фактично кажуть, що був усний звіт, і згідно з яким, як передавала Reuters, Україна виконала лише 2 умови з 7. Тобто, якби Україна виконала всі 7 умов, у нас був би дуже потужний козир для того, щоб говорити з НАТО про те, що Україна відповідає багатьом критеріям і активно, і динамічно виконує домашні завдання. Є ще інший момент. От коли ми говоримо про ненадання запрошення, давайте згадаємо, що це одна із важливих позицій саме Сполучених Штатів.
які завжди і які в цій війні виступають прямим і найбільшим союзником України. І, власне кажучи, давайте згадаємо про одну важливу річ. От ви якраз коли віталися із телеглядачами, сказали, що долучаєтеся там, де нас не відключили. Так от, я хочу сказати, давайте згадаємо, було деякий час тому заява Державного департаменту про свободу слова в Україні і про необхідність відновити трансляцію опозиційних каналів. Україна не відповіла фактично дією на це звернення, а коли звертається Держдеп, це означає, що неофіційні канали вже не спрацювали. І після цього нам годі сподіватися на те, що, власне кажучи, будуть якісь серйозні прориви. Що стосується от запрошення до НАТО, мені здається, Україні треба більшу частину своєї роботи і своєї активності спрямувати на формування чіткого плану, покрокового, де буде чітко вказано крок 1, крок 2, крок 3, крок 4 і так далі, які ми маємо виконати, після чого НАТО фактично визначає наш прогрес і приймає політичне рішення. Щоб це була вулиця з двостороннім рухом, і Україна вже проходила такий механізм, коли отримала безвіз. Давайте згадаємо, що нам надали ледь не 150 умов, які Україна виконала, і після цього Європейський Союз надав безвізовий режим, попри те, що в Євросоюзі була міграційна криза і так далі. Багато було розмов, що не нададуть, але коли Україна виконала всі умови, щоб зберегти політичне обличчя Європейського Союзу, там були змушені прийняти таке рішення. І от Україні дуже важливо, щоб був такий план і щодо членства в НАТО. Бо коли ми...
Добре, пане Олександр, я розумію про цей план. А от скажіть, будь ласка, цей же ж план мають дати в Брюсселі. От коли вони дадуть нам цей план? Тобто ми готові його виконувати, так як ви кажете, так як було з членством в Європейському Союзі. Нам сказали, ви повинні зробити те, ви повинні зробити те, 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 те. Ми це робили і ми рухаємося, ми безвіз отримали. А щодо НАТО, поки що плану немає. Ну, тобто там є, ви повинні зробити ту реформу, ту реформу, але от наше керівництво нашої країни неодноразово говорило про те, ми би хотіли почути якісь ще й часові рамки, або, можливо, так зробити, так як ви кажете, пункт 1, пункт 2, пункт 3. Коли це буде? Коли це може бути?
А от, знаєте, тут взагалі цікава річ, бо На цьому має наголошувати саме українська сторона. І якраз абсолютно важливий момент прописати, можливо, навіть часові рамки. Тобто ми та й цей крок виконуємо протягом місяця, цей протягом двох і так далі. Таким чином ми самі встановимо часові рамки. А давайте будемо ну, скажімо так, відвертими. Для Європейського Союзу, для НАТО, коли немає от таких жорстких критеріїв, у них з'являється поле для маневру. Фактично, а давайте ми подумаємо, давайте ми ще досягнемо консенсусу. І тому мені здається, що якраз українська дипломатія має зробити все можливе, щоб от саме отримати цей план. Можливо, запропонувати свій, щоб на основі цього свого плану НАТО фактично погодила або надала свої пропозиції, критерії, і він був затверджений вже на цьому саміті. Бо мені здається, от якраз цей момент, він набагато більш реальний, ніж отримати запрошення. І для цього треба от дуже серйозно попрацювати.
Ну, будемо сподіватися, що попрацюємо, і будемо сподіватися, що до цього саміту ми таки запропонуємо щось НАТО і будемо рухатися вперед. Дуже, принаймні, би цього хотілося. Пане Олександре, давайте тепер про ще одну подію, яка відбулася минулого тижня. Це конференція з відновлення України. Вона була в столиці Великої Британії Лондоні. Багато було заяв про підтримку України. Давайте ми принаймні послухаємо дві прямих мови з цієї конференції. Спочатку давайте слухаємо прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака.
This is a huge step forward towards helping insurers to underwrite investments into Ukraine, removing one of the biggest barriers and giving investors the confidence they need to act.
Це величезний крок вперед на шляху допомоги страховикам у страхуванні інвестицій в Україну, усунення одного з найбільших бар'єрів і надання інвесторам упевненості, необхідної для дій. Цим і всім, що ми тут робимо, ми посилаємо меседж.
With this and everything that we do here, we are sending a message that our on the battlefield and beyond cannot be outlasted.
Наша підтримка на полі бою та за його межами триватиме, і неймовірний дух України переможе.
Це так Ріші Сунак прокоментував рішення про виділення Україні понад 3 мільярдів доларів на відбудову. Ну а от давайте тепер ще послухаємо державного секретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена.
Bringing Ukrainians closer to that reality.
Усі ці реформи та зусилля з відновлення залежать від того, чи матиме Україна здатність захищатися від майбутніх нападів Росії.
And today, I'm announcing that with the support of the United States Congress, we will provide more than $1.3 billion in additional aid to help Ukraine toward that goal.
Ось чому, навіть якщо ми інвестуємо у негайне та довгострокове відновлення, ми також маємо інвестувати в українську армію, яка буде достатньо сильною, щоб захистити суверенітет України, її територіальну цілісність та незалежність.
Make no mistake, all of these reforms and recovery efforts depend on Ukraine having the capacity to deter and defend against future.
Тож, пане Олександре, ну дивіться, на мою суб'єктивну думку, як просто міжнародного оглядача, мені здається, ця конференція для нас була дуже важливою і, ну, результат, як на мене, серйозний. На вашу експертну думку, що ви скажете?
Ну, власне кажучи, ця, до речі, конференція дійсно будь-яка конференція, яка стосується відновлення України, де обговорюються механізми, вона важлива. І ця конференція, як на мене, дуже чітко показала для України, що відновлення України, інвестиції і не можна розглядати як окремий проект від проекту європейської і євроатлантичної інтеграції. Тим більше, що ще минулого року було оголошено про створення платформи Rebuild Ukraine в рамках Європейського Союзу. І, власне кажучи, саме це вже говорить про те, що Європейський Союз розглядає відновлення України як проект європейської інтеграції України. Фактично, багато хто говорить про план Маршалла для України. Так ось, план Маршалла, давайте згадаємо, це не просто відбудова Німеччини після Другої світової війни. Це реформування, причому системне, глибинне і фактично перебудова країни. І саме в цьому Захід бачить необхідність цих допомоги. Для них відбудова України – це не тільки фізичне, це і політичне. Фактично Україна має за ці гроші стати невід'ємною частиною європейської цивілізації фактично, бо, скажімо так, верніше, юридично, бо фактично Україна є частиною Європи, і це вже визнали всі. Але юридично ми маємо це оформити, вступивши до Європейського Союзу і НАТО. І ми маємо розуміти, що це абсолютно об'єднані процеси, і окремо один від одного вони просто не спрацюють.
Зрозуміло. Пане Олександре, ну і ще одне, от скільки ми вже так перейшли ближче до України, вже на територію Європи. Так от, минулого тижня ухвалили 11-й пакет, нарешті ухвалили, затвердили 11-й пакет антиросійських санкцій. І він з таким скрипом проходив, так довго його не могли узгодити спочатку, потім не могли переконати там деяких гравців на європейській арені. Все ж таки узгодили, все ж таки ухвалили, але тут Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, сказала про те, що, ну, вона досить скептично сказала про те, що ми підійшли до якоїсь межі і далі буде ухвалювати, себто 12-й пакет буде ухвалювати дуже складно. Хоча в Міністерстві закордонних справ Польщі сказали, що вже почали про роботу над цим 12-м пакетом. Тому до вас питання таке, чи зможе офіційний Брюссель, готуючи от 12-й пакет, знайти все ж таки важелі впливу на деяких персон в Європі, з деяких країн, для того, щоб переконати їх ухвалювати 12-й пакет? Тому що там йдуть алмази, там основне буде заборона на експорт алмазів, а країни Бенілюксу дуже впираються. Чи зможуть їх якось переконати?
Ну, як казав один відомий герой, never said never. І я хочу нагадати, що коли затверджували сьомий пакет санкцій, якраз після затвердження шостого, Європейському Союзі теж заявляли, що ми маємо підійшли до межі. Але після цього от фактично вже затверджено 11-й. Так все відбувається із скрипом, і ви абсолютно точно сказали нарешті, бо обговорення було дуже важке. Крім алмазів, до речі, я хочу сказати, що є резерв запровадження санкцій проти Росатому, який фактично допомагає російському Міноборони обходити санкції, але там знову ж таки дуже багато інтересів і дуже багато, в тому числі ядерної безпеки світу. Для того, щоб подолати ці проблеми, потрібний час. Але тим не менш, що стосується перспектив, знаєте, от мені здається, тригером може бути, наприклад, доведення того в правовому полі, тобто не просто як повідомлення ЗМІ, бо зараз дуже багато з'являється інформації про те, що саме Росія не просто, скажімо так, підірвала дамбу, про це, в принципі, в Україні говорили з самого початку, але з'являються об'єктивні факти про те, що вона це зробила. І це і повідомлення про фіксацію вибуху норвезькими сейсмостанціями, і дані з американських супутників, і так далі, і так далі, і так далі. Розслідування європейських і американських ЗМІ, які все, знаєте, все більше звужують коло того, як це було зроблено. І мені здається, коли це вдасться довести, нехай не в суді, а хоча б на рівні фактів, то вже ми маємо ставити питання от якраз про продовження цих санкцій, в тому числі по алмазах і Росатому. Бо це ну, фактично застосування зброї масового знищення в Україні, нехай і без застосування тактичної ядерної зброї і так далі. По своїм наслідкам воно навіть перевищує застосування ядерної зброї. І, власне кажучи, ще один крок – це дуже чітко тиснути на Росію по ситуації на ЗАЕС. Бо після того, як було підірвано дамбу, вочевидь, що багато хто в НАТО і Європейському Союзі має зрозуміти, що, ну, власне кажучи, Росія здатна на все. І Росія, коли відступає, вона залишає за собою випалену землю, абсолютно випалену на десятиліття. І тому має бути дуже чіткі критерії і вимоги до Росії, як це було із вимогами про незастосування ядерної зброї. І причому не тільки з боку ЄС і НАТО, а й з боку країн Азії, наприклад, Китаю, який досить чітко дав Росії зрозуміти, що не він категорично проти застосування ядерної зброї.
Пане Олександре, ну і останнє запитання до вас. Давайте про цей цирк Шапіто Пригожина минулих вихідних, позавчора, навіть так можемо сказати. От ми поставили запитання, чи похитнув Пригожин позиції Путіна якимось певним чином. От на вашу фахову думку, похитнув?
Абсолютно. Путін програв. Причому Путін програвав в будь-якому випадку. Але той факт, що Пригожин фактично здійснив свій марш-бросок на Москву через велику кількість областей і сходу за декілька годин захопив, ну, одні з найбільших міст Росії, то Ростов-на-Дону, Воронеж. І, власне кажучи, якщо ми скажемо про те, що на що зараз схожа Росія, ми багато говорили, що вона рухається в бік Північної Кореї, але знаєте, те, що відбувалося в Росії, це Судан в чистому вигляді. Абсолютно, там така ж сама була ситуація з заколотом приватної воєнної компанії, яка була інтегрована в структуру Міністерства оборони, але відмовлялася їй підкорюватись. І через намагання <laughs> Міноборони підкорити цю структуру якраз і почався заколот. І той факт, що з Пригожиним домовились, означає тільки одне, що Путін зрозумів, що у нього немає ресурсів для того, щоб просто знищити заколотників, бо з російської точки зору їх треба було знищувати. Це означає, що він не був впевнений, що він втримає Москву. І, власне кажучи, знаєте, те, що відбувалося от в цих містах Росії, дуже нагадувало Крим в 2014 році, коли тоді вони називали себе вежливі люди, а зараз вагнерівці називали себе хороші люди, які в Ростові і так далі.
От 100%.
І можна сказати, що вертикаль влади Путіна, вона показала свою абсолютну недієвість, якщо треба захистити державу та її громадян. Вона, власне кажучи, не зуміла зупинити і захистити самого Путіна. І це означає, що влада Путіна не є чимось абсолютним. І, власне кажучи, мені здається, з цього будуть виходити і його зовнішні союзники і еліта Росії.
Ну і це дуже-дуже добре для нас. Пане Олександре,
А ще, знаєте, я б хотів сказати ще один важливий момент, що які наслідки можуть бути від цього. Якщо Пригожина відпустять, ми поки що не знаємо, де він. Але якщо його відпустять, то це буде ще один, скажімо, повторення однієї ситуації, коли Шаміль Басаєв зробив рейд на Будьонновськ, захопив лікарню, утримував заручників, а потім його відпустили. Це призвело до мультиплікації терактів, і Росія, здається, ледь не 10 років після цього з цим боролася. І якщо у Пригожина все вийде, він отримав все, що захотів, то можна очікувати повторення. Ще із фронту будуть повертатися частини. Ми знаємо, що десятками вони дезертують з зброєю. І фактично такий поход на Москву, він може повторитися, нехай не від Пригожина.